Представники Європейського Союзу виступили із запевненнями, що будуть і надалі допомагати Україні протистояти російській агресії на тлі ознак ймовірної затяжної війни і політичних суперечок в деяких країнах. Міністри закордонних справ ЄС, щоб засвідчити свою непохитність, вдалися до незвичайної поїздки на нараду 2 жовтня у Києві. За візитом стежив наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Він з нами на прямому зв'язку з Лондона. Вітаю, Богдане. Отже, з якими меседжами приїхали в Україну європейські лідери і про що говорить ось таке рішення провести нараду саме в Києві, з яким досі немає авіасполучення та нерідко тривають повітряні тривоги?
Ну, власне, це було одноденне, але дуже символічне засідання. Звичайно, що міністри закордонних справ Євросоюзу могли зібратися чи то в Брюсселі, чи, як належить, у країні, яка зараз головує у Європейському Союзі, а це Іспанія. Проте вирішили зробити це у Києві з огляду на потребу символічності в цей час, коли багато хто застерігає, що, очевидно, російська війна проти України, напевне, буде затяжною. І, зокрема, у Європі також пильно і, напевне, зі стурбованістю спостерігають за політичними суперечками у Сполучених Штатах стосовно, зокрема, допомоги Україні. І про це натякнув у своїх заявах у Києві чільний представник Європейського Союзу Жозеп Борель.
I'm sure too. As you said, it's about stability and predictability of the world.
Я теж впевнений, що йдеться про стабільність і передбачуваність світу, бо ця війна має глибокі наслідки для всього світу. Але для нас, європейців, це екзистенційна загроза. Можливо, це не так сприймається для всіх у світі, але для нас, європейців, дозвольте мені повторити, це екзистенційна загроза. І саме тому ми повинні надалі підтримувати вас і обговорювати з нашими американськими союзниками та друзями, щоб вони також продовжували підтримувати вас. Я впевнений, що те рішення буде переглянуто і всі разом ми будемо на вашому боці.
Богдане, а як ще реагують, які європейські лідери ще реагують на ось такі, ну, скажімо, дискусії серед американських законодавців щодо надання допомоги Україні?
Я б сказав, що більше реагують, обговорюють, навіть гостро обговорюють радше не посадовці, а коментатори, оглядачі. Є дуже багато у пресі коментарів за тим, що відбувається у Сполучених Штатах, спостерігають дуже-дуже пильно. Але коли йдеться про офіційний рівень, зокрема, наприклад, Коли йдеться про представників урядів, то вони кажуть, що довіряють Сполученим Штатам і що вони вірять у запевнення з Вашингтона про те, що допомога Україні буде, вона буде так само зі Сполучених Штатів, як і з Європи. А тим часом європейці також наполягають, що Путін не дочекається припинення підтримки з боку Заходу. І про це, зокрема, заявила представниця Франції.
Нині наші країни розглядають, як ми можемо підтримати Україну на дипломатичному та політичному фронті, про що домовлялися на зустрічах, паралельних до Вільнюського саміту. Це щоб надати нашим виробникам довготермінове бачення допомоги з безпекою країни, а також щоб подати сигнал Росії, аби вони не розраховували, що ми втомимося. Ми тут надовго.
Богдане, інше важливе для України питання. Сьогодні Варшава та Київ домовились прискорити транзит експорту українського зерна через Польщу до третіх країн. Що означає ця угода? Чи можна говорити, що так звана зернова суперечка між Польщею та Україною вичерпана?
Суперечка не вичерпана, тому що йдеться лише про окреме питання транзит. А коли йдеться про транзит, то, зокрема, польські політики, польські посадовці завжди наполягали, що вони ніколи не виступали проти транзиту українського збіжжя. Проблема, власне, з імпортом зерна з України, з імпортом, проти якого запровадили односторонні ембарго, фактично, Польща, Словаччина, а також Угорщина. І ця проблема залишається. Хоча, коли йдеться про транзит, цю домовленість, а йдеться саме про зменшення перевірок на польсько-українському кордоні, для того, щоб українське збіжжя могло легше і швидше прямувати до портів у Литві на Балтійському морі, це подається як сприяння експорту і транзиту, власне, українського збіжжя. Питання імпорту залишається проблематичним.
Ось, власне, 18 вересня Україна подала до Світової організації торгівлі скарги проти Польщі, Словаччини та Угорщини після односторонньої заборони ними імпорту українського збіжжя. Що зараз відбувається з цими скаргами, Богдане?
Наскільки можна судити з офіційних заяв, скарги й далі там. Україна заявила, що може їх забрати з Світової організації торгівлі, якщо, зокрема, уряди Польщі, Словаччини і Угорщини відмовляться від односторонніх дій. Проти цих односторонніх дій також виступає Європейський Союз, керівництво ЄС у Брюсселі. Отже, тиск на ці країни досить, досить великий, але вони, зокрема, у Польщі перебувають також під Під тиском політичної кампанії виборів. Тобто проблема залишається. Україна хоче, щоб жодних обмежень для її товарів і, зокрема, збіжжя до Європи не було. Більше того, український президент Володимир Зеленський такі заборони і обмеження навіть прирівняв до російських бомб.
Дякую, Богдане, за твою детальну розповідь. З нами на прямому зв'язку з Лондона був Богдан Цюпин.